Вперше в Україні у прямому ефірі першого каналу національної телекомпанії спільний проект «Саме той людина року». Гість програми – саме той, хто претендує на почесне звання «Людина року 97». Хто це? Характеристики експертів, безперечно, допоможуть вам це визначити. Якщо ви впевнені у правильності відповіді, телефонуйте 211 07 04 і ви у прямому ефірі. Якщо ви першим правильно назвете гостя сьогоднішньої програми, отримаєте аудіо та відеопродукцію від фірми «Максел», спонсора проекту «Людина року». А зараз увага! Хто ж сьогодні гість програми «Саме той людина року»?
На початку 90-х років, коли в його місті почалася боротьба з владою рад, у тому розумінні рад, якими вони були тоді, і ця людина цю боротьбу очолила і займалася цією боротьбою настільки весело, що я думаю, що це теж ввійшло в анали сучасної української історії.
Ця людина володіє найспецифічнішим містом України, а тому уособлює в собі як вади, так і переваги цього дивного регіону. Як на мене, цій людині притаманні найкращі риси Остапа Бендера. Це почуття гумору, вміння знайти вихід з будь-якої ситуації, організаторський талант. Але як і образ великого командора, образ цієї людини останнім часом псує його команда. Хто тягне гуску, хто починає прикидатися сином лейтенанта Шмідта.
Попри його скандальну репутацію, він все ж таки має імідж миротворця, за що й отримав один із Прометеїв престижів минулого року на загальнонаціональній програмі «Людина року».
Він може однозначно бути названим і онуком лейтенанта Шмідта, і нащадком Драгоманова, і послідовником Грушевського. В цій людині поєдналося все, так мені здається. І посмішка, яка прихована під серйозними очима, вона тільки підказує людям і нагадує, що в це місто варто приїжджати, і не тільки 1 квітня.
Вітаю вас, вітаю усіх, хто зараз біля екранів своїх телевізорів і дивиться перший канал Українського телебачення. Сьогодні у нас п'ятниця, це значить, що у нас чергова гра, чергова програма із циклу «Саме той людина року». Наш телефон, ви знаєте, напевно, його вже 211 07 04. Для іногородніх кажу, код Києва 0044, тобто 8 044 211 07 04. Зараз ви намагаєтесь дозвонитись нам, щоб дати свої відповіді. У плані короткої такої передмови, можливо, невеличкого жарту. Якщо хтось сьогодні під час цієї програми буде нам знову дзвонити і запитувати, де знайти ту людину, котра брала участь у нашій програмі в понеділок, тобто Ніна Олександрівна Фетисова, хіромант-психолог, то не робіть цього, знайдіть для цього якісь інші можливості, інші канали. Сьогодні у нас інша людина, інший співрозмовник, і приділіть саме їй свою увагу. Отже, якщо у нас є вже варіанти, є хтось на зв'язку, будь ласка, я слухаю вас. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Добрий вечір. Ви звідки нам телефонуєте?
Я из Белой Церкви. Меня зовут Анатолий.
Добрий вечір, Анатолій. Раді, що ви нам додзвонилися, зрештою, порушили монополію столичних жителів. У вас є варіанти, ви будете казати, яке це місто чи про яку людину йдеться. Я нагадаю, що сьогодні ми маємо на увазі людину, котра претендує на звання у номінації «Мер року». Отже, назвете місто чи людину?
Мне кажется, что это Михаил Поживанов, мэр города Мариуполя.
Ага. Мер міста Маріуполя відома постать в Білій Церкві. Так?
Он известен как реформатор, при нем расцвел город в последнее время.
Угу.
Мне кажется, что это именно он.
Гаразд, це приємні слова на адресу Михайла Поживанова, але, на жаль, ви помилилися, це не він. І давайте тоді послухаємо наступного нашого абонента. Хто нам додзвонився? Добрий вечір. Слухаю вас. Добрий вечір.
Я Олег.
Як вас звати? Олег. Ви звідки нам телефонуєте?
Києва.
Із Києва. Олег, чим ви займаєтесь в житті?
Ну, я мандрую.
Мандруєте і зупинилися в Києві цього разу.
Зупинився на цей раз в Києві.
Гаразд, Олег, ваші варіанти, ваші версії.
Ну, я вважаю, що тут говорили, що 1 квітня, то 1 квітня в Одесі проводиться День гумору, і найлюбніше місце Остапа Бендера було теж Одеса.
Так. Так.
То я вважаю, що це должно, мабуть, і, ну як, і вважаючи, що у мене багато друзів в Одесі, я вважаю, що це мер міста Одеси Гурвіц Едуард. Він дуже багато зробив корисного для цього міста. І від нього, ну, від нього всі в захваті, там, як можна так виразитись.
Ага, ну, гаразд. Будемо вважати, що ви висловили спільну загальну думку, точку зору і ваших друзів, і вашу особисту. Що ж, я мушу сказати, що всі, хто зараз стоїть у черзі, намагається додзвонитися, вони вже залишаються, як кажуть, обабіч нашої гри, тому що Олег є переможцем нашої програми.
Саме йому вирушає наш приз. І, отже, сьогодні у проєкті «Саме той людина року» Едуард Гурвіц. Добрий вечір, пане Едуарде. Як вас краще назвати? Пане Едуард, Едуард Йосипович чи пан Гурвіц? Тому що, мені здається, Едуард Йосипович досить складно промовляти.
Решите сами.
Гаразд, пане Гурвіц, будемо говорити так. Свята закінчилися, будемо говорити, на жаль, напевно, сьогодні більш про сумне і про проблеми. Я так думаю. Чи про Одесу можна говорити лише гарне або нічого?
Вот первую аксиому об Одессе вы уже знаете.
Тобто?
Первую аксиому вы сформулировали правильно.
Ага, тобто тільки гарне.
Только хорошее.
Гаразд, пару років тому мені доводилося читати, як ви розповідали про свій улюблений анекдот. Ви розповідали це таким чином, що стоїть двоє найманих убивць у під'їзді, вони чекають годину, чекають другу, чекають, третю, чекають. І потім один з них каже іншому: я вже починаю хвилюватися, чи не сталося щось із цим нашим клієнтом. Я думаю, що ви зараз не дуже часто наважуєтесь цей анекдот повторювати. Чому?
Вы знаете, под Одессой есть катакомбы. Протяженность этих катакомб оценивают по-разному. Некоторые говорят 5000 километров, некоторые говорят 3000. В общем, разные данные. Но это известно, это черный горизонт.
Угу.
Так вот, такой черный горизонт есть и в восприятии человеческом. Это все то, что черное публикуется в прессе, показывают по телевидению, передается в слухах. И люди это все ощущают на себе, и вместе с тем как-то для них это не самое главное. Для них это те же самые катакомбы под Одессой, о которых они помнят, но уделяют им мало внимания.
А що головне для людей?
А главное для людей это, чтобы было тепло в домах, чтобы электроэнергия подавалась, чтобы люди имели работу, получали зарплату, пенсии, чтобы не боялись ходить по улицам в том числе.
Сьогодні не страшно ходити в Одесі по вулицях?
Я бы не сказал, что уж больно страшно. Тем более, что мы сделали все, чтобы эти улицы были достаточно хорошо освещены.
Угу.
Но, тем не менее, мэрию волнует ситуация, и мы давно хотели создать муниципальную милицию, создаем муниципальную дружину. То есть главное для человека и в городе, и в стране, чтобы он мог спокойно ходить по улице, отпустить ребенка в школу, чтобы не боялся оставить свой автомобиль, свою квартиру закрыть, спокойно уйти на работу.
Безпека.
Мне кажется, что именно в этом правоохранительные органы в стране очень проигрывают.
Ми будемо ще говорити, і, зокрема, про муніципальну міліцію, апологетом якої ви, адептом якої ви є. Але для початку я хочу сказати ще нашим глядачам, що тепер наш телефон працює для того, щоб ви могли поставити свої запитання нашому сьогоднішньому співрозмовникові, і цей телефон 211 07 04.
Гурвіц Едуард Йосипович, голова Одеської міської ради народних депутатів, народний депутат України, заступник голови урядового підготовчого комітету зі створення Одеської економічної вільної зони, володар премії «Прометей Престиж» загальнонаціональної програми «Людина року 96», за фахом інженер, закінчив Ленінградський інженерно-будівельний інститут, 15 років працював за спеціальністю. У 87-му очолював творчу експериментальну студію кооператив «Екополіс». З 90 по 94 голова Жовтневої райради народних депутатів і виконкому Одеси. У липні 94-го був обраний мером міста. Неодружений, має двох дітей. Народився у січні 48-го року на Вінниччині.
Звичайно, мені хотілося побудувати нашу розмову таким чином, щоб вона стала, можливо, вам подарунком до наступного дня народження. У вас ювілей наступного тижня, так?
Это так. Я с трудом воспринимаю, что близится эта дата, но деваться некуда.
<laughs> Гаразд. Півроку десь тому, десь у липні, так, ви, відповідаючи на запитання однієї анкети, про найбільше ваше розчарування у житті, ви написали, що це розчарування ще попереду. За ці півроку, з липня місяця, це розчарування вже трапилося в вашому житті?
Вообще-то в моей жизни было много разочарований, но я сделаю все возможное, чтобы главное было как можно позже.
Раз ми розмовляємо вже у рамках програми «Прометей Престиж», в рамках програми «Людина року», то, напевне, ми не можемо обійти той факт, що експерти, котрі беруть участь у цій програмі, вони ставлять у певних номінаціях Одесу на чільні місця. Як ви гадаєте, після всіх отих подій, які спіткали Одесу минулого, десь отак останні місяці, це виправдано, це не виглядає таким блюзнірством?
Вы знаете, год назад, когда завершился конкурс «Прометей Престиж» прошлого года, и я дважды поднимался на сцену Дворца Украины, получив две статуэтки, что, кстати, не добавило, нет, наверное, добавило мне недоброжелателей, да.
Угу. Ну, звичайно.
Причем в геометрической прогрессии в зависимости от количества статуэток. Я сказал, что не знаю, что сбылись ли мои мечты, и воспринимаю ли я это очень высоко. Я сказал, что да, несомненно, я доволен этим. Я, правда, всегда понимаю, что сегодня банкет закончится, а завтра утром я опять буду сидеть в кабинете, у меня будут тысячи проблем. Но что я был бы еще больше доволен, если бы я получил статуэтку за лучший город страны, за Одессу. И Одесса не столица Украины, но и не второй город в стране. И Одесса заслуживает, всегда заслуживала лучшей участи. Что мы могли делать в городе, мы для этого, несомненно, делали.
Наскільки от ті події, про які я згадую, вони підмочили репутацію Одеси в плані здобуття нею саме такого визнання?
Вы знаете, действительно, всплеск преступности, который произошел в Одессе, нас очень печалит. Печалит и то, что такова ситуация в целом и в стране. И вот сессия Одесского городского совета приняла решение обратиться к президенту и признать работу правоохранительных органов в Одессе неудовлетворительной. Через 10 дней Верховный Совет принял тоже известное решение, которым, я бы сказал, продублировал решение Одесского городского совета. Прошло совсем немного времени, и Координационный комитет по борьбе с организованной преступностью принял решение, признавшее неудовлетворительную работу правоохранительных органов в Одессе. И даже постановил наказать некоторых руководителей этих правоохранительных органов. Так вот, самое печальное, что вот ни одно из этих решений не выполнено. И,
А які мали бути наслідки?
ну, если Координационный комитет принимает решение уволить с работы прокурора области и начальника управления по борьбе с организованной преступностью, принимает решение признать работу УМВД в Одесской области неудовлетворительной практически, и никаких последствий не наступает, а эти люди, указанные, уже пытаются зарегистрировать для того, чтобы баллотироваться в депутаты, народные депутаты Украины, то трудно надеяться на то, что ситуация значительно улучшится.
Угу. Як ви ставитесь до, скажімо, таких оцінок чи тверджень, що ось вся та ситуація, весь той безпреділ, я не знаю, на жаль, як український аналог цього слова, що от коївся в Одесі останніми місяцями, він вигідний Гурвіцу, кажуть. Тому що це Гурвіцу нібито аргумент от у боротьбі його за ту муніципальну міліцію.
Естественно, что это не так, потому что, что бы ни происходило в городе, дул ли сильный ветер, ломающий деревья, выключалась электроэнергия, не хватало ли тепла в квартирах, стреляли ли на улицах. Ведь многое делается совершенно независящее от мэра города. Все горожане связывают с мэрией и, несомненно, со мной. И поэтому я прекрасно понимаю, что мне отвечать за все. И мне очень бы хотелось, чтобы в городе был порядок.
Угу.
И мое устремление создать вот ту самую муниципальную милицию именно связано с тем, что мы хотели улучшить ситуацию в городе. Мы всегда помогали и нашей милиции. Ведь практически нигде в стране не получила милиция столько квартир, сколько в Одессе. Причем тяжелые годы.
Хто отримав ці квартири? Який, я не знаю, як там чини, ранги? Це керівний, не керівний склад, чи це були прості рядові міліціонери?
Я думаю все-таки, что в равной степени, хотя мы очень точно следили за тем, чтобы соблюдался порядок, установленный для распределения жилья. Никто не может отрицать, что мы выделили только на поощрение милиции за последние годы 1 000 000 гривен, что мы купили милиции технику и средства связи. То есть мы делали все для усиления и улучшения работы милиции и очень хорошо относимся к нашим правоохранительным органам, которые и рядовые сотрудники и в дождь, и в стужу, и в тяжелое время работают, часто с опозданием получая зарплату. Но ведь есть серьезные сведения, что руководители Одесской областной милиции напрямую связаны с криминальными структурами. И вот это мы резко осуждали и обращались к президенту страны с просьбой разобраться. В конце концов, этим занимался и Василий Васильевич Дурдинец, и Совет национальной безопасности. То есть
До того, чого прийшли, ви вже сказали, ви вже згадали, до чого прийшло все це, так?
Нет, я всегда писал одно и то же практически. Я писал, что есть два пути. Либо защитить честь областной милиции, доказав, что то, что о ней говорится, неверно, либо строжайшим образом наказать. Не сделано ни то, ни другое. Вот что печально.
Те, що Одеса останніми місяцями, знову я кажу про це, вийшла в лідери серед інших міст і регіонів України за кількістю вбивств на замовлення. От, скажімо, відома журналістка Юлія Мостова із «Зеркала неділі», ви, напевно, добре знайомі з нею, вона каже, що не останню роль у цьому зіграла і війна між вами та всіма правоохоронними структурами міста. Ви згодні з цим?
Нет, у нас нет войны с правоохранными структурами. У нас есть борьба с некоторыми руководителями областного, кстати, уровня, которые, по нашему мнению, напрямую связаны с криминальными структурами. И это мнение даже не только мое, это мнение и городского совета, и об этом многое писала пресса Украины, и это не получило должной оценки. Хотя и решения, которые приняты после серьезнейшего изучения проблемы, тоже однозначные, что их необходимо наказать. Другое дело, что это необходимо сделать, хозяин в стране должен навести порядок. И тут власти городского совета и мэра недостаточно.
Не досить. Гаразд. На жаль, дуже багато, звичайно, запитань могло б бути в цьому контексті. І мене цікавила, скажімо, Ну, хоча б такий момент, що в цього року, беручи участь у програмі от, «Прометей Престиж. Людина року», ви можете лише, скажімо так, десь за олімпійським принципом там берете участь, але виграти не можете, тому що ви минулого року вже були переможцем у цій номінації. Ще в одній номінації ви були переможцем, це «Місія доброї волі». І знову-таки, от, десь наприкінці року деякі люди в Одесі намагалися поставити під сумнів все те, що ви зробили от, в цьому плані. Такі чутки пішли, що вся та ситуація з визволенням наших українських будівельників із Чечні, вона була спровокована чи таким чином зроблена, що сам чи не сам Гурвіц все це організував для того, щоб потім їх визволити. Як ви коментуєте це все?
Ну что ж, я привык к тому, что и на страницах ряда газет, особенно областных, и на экранах телевизоров меня могут и как угодно обзывать, и все что угодно на меня писать. Кстати, по-моему, эта ситуация существует и в целом в стране, и она наносит большой вред имиджу Украины. И отношусь к этому, как вы только что сказали, с олимпийским спокойствием. Я точно знаю, что это наглая ложь, а все остальное меня не интересует. Ведь известно, что родители, жены и отцы, матери приехали просто в Одессу во время съезда чеченской диаспоры и стояли у театра, просили всех прибывших на съезд, а затем обратились и ко мне с просьбой помочь этим людям.
Таким чином дається відповідь на те запитання, котре ставлять, скажімо, деякі люди, що чому саме Гурвіцу видали цих людей?
Да, ответ я уже давал. Я только что вам сказал, что проходил съезд, и в Одессе сегодня есть в интернате дети, вывезенные из Чечни, у которых убиты родители. Мы в Одессе тогда помогли и беженцам из Чечни. То есть мы отнеслись к ним с пониманием той ситуации, в которую они попали. А ведь они попали в ужасную ситуацию, когда в стране шла необъявленная, но очень серьезная война, когда гибли тысячи людей. И если эти люди прибежали к нам, то мы пытались им всячески помочь. Мы пытались помочь, когда была такая ситуация в Карабахе, и к нам бежали люди. Я тогда еще был председателем райисполкома. Мы помогали в Жовтневом районе. Мы помогали, когда ситуация была в Приднестровье. И вообще было бы не по-человечески, если бы мы этого не делали.
Тема виборів наступних. Ви, звичайно, збираєтесь балотуватися на пост мера Одеси. Кого ви бачите своїми основними конкурентами?
Знаете, я проработал в городе, в районе 4 года, да сейчас уже почти 4 в мэрии, и все, что я делал, было на виду.
Конкретне запитання. Хто ваші конкуренти, кого ви бачите такими?
Я совершенно не волнуюсь. У меня олимпийское спокойствие, потому что я знаю, что вся моя деятельность была на виду у миллионного города.
Гаразд. Ну, де також є думки деяких експертів про те, що конкурентів Гурвіца практично немає, але за вашими словами, скажімо, події розвиватимуться таким чином, що мова сьогодні йде про те лише, чи вдасться облдержадміністрації, це ваші слова з одного інтерв'ю, і теперішньому міліцейському і прокурорському начальству в Одесі звалити мене на виборах чи ні. Таким чином поставлено запитання. Гаразд, наступне запитання, що стосовно Люди Добровольської, журналістки із Арту. Вона у своєму зверненні відомому пише, що не хоче повторити долю Бориса Дерев'янка, чия домовина стала трибуною для виборчої кампанії. Для чиєї виборчої кампанії стала трибуною домовина Бориса Дерев'янка?
Я был много лет, Деревянко был оппонентом местной власти.
Угу.
Деревянко практически в каждом номере «Вечерней Одессы» критиковал нас, и, в общем-то, это было его дело. А
Хто сьогодні буде будувати свою виборчу кампанію на цій смерті?
для этого достаточно поехать в Одессу и посмотреть местное телевидение. И думаю, что Деревянко перевернулся бы в гробу, если видел бы, кто топчется беспрерывно на его могиле.
Гаразд, на жаль, я змушений відмовлятися від своїх запитань на користь запитань наших глядачів. Слухаємо їхні телефонні дзвінки, будь ласка.
Чи керуєтесь ви в своїй діяльності науковою концепцією виходу міста Одеси з кризи? Якщо да, то на яких принципах? Чи ви просто так поміркований, побутовий у вас підхід, враховуючи свій життєвий досвід? Будь ласка.
Ну, несомненно, мы делали все для того, чтобы как-то сделать это плановым. Хотя нам приходилось и много отклоняться от наших планов. Не была создана в Одессе свободная экономическая зона, к великому сожалению, и при всех обещаниях. И тем не менее, мы работали все время в условиях противодействия. Вы только что упоминали областную администрацию, и нам говорят, что мы ведем войну с областной администрацией. Это не так. Мы никогда не вели войну с областной администрацией, потому что нам нечего с ней делить.
Угу.
Вот я никогда не претендовал ни на одну грядку Сахарной свеклы в хозяйстве.
Я знаю, що на жодне, як ви кажете, на жодне порося, котре вирощується у колгоспі.
Да, и вместе с тем очень на многое претендовала областная администрация. Она сделала все для того, чтобы мы не построили международный аэропорт, сделала все для того, чтобы в Одессе не было установлено 300 тысяч новых телефонов, сделала все для того, чтобы инвесторы подозревали Одессу в чем-то, мешало строительство на Греческой площади известному. То есть все то, чего касалась администрация, шло с большим торможением. А поэтому наши планы шли с большим напряжением, и вместе с тем в Одессе сделано главное. Построен фундамент для того, чтобы Одесса была возрождена.
На жаль, просимо пробачення всіх глядачів, котрих запитання, чи їх ми не змогли почути за браком часу. Ви зрозуміли, куди хилить Едуард Йосипович. Є фундамент. Йому є що зводити на цьому фундаменті. Я нагадаю, сьогодні в проєкті «Саме той людина року» був Едуард Гурвіц, мер Одеси. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.
Хто з названих претендентів підніметься на сцену Палацу культури?